І я хочу бути в місії, я хочу бути в служінні. Я розумію, мені складно з цими людьми, це стрес і все, але зато я служу Богу. Це нормальний компроміс, ненормальний, чи тоді неприйнятне таке служіння Богу?
Компроміси – добра штука, але я маю виходити завжди, от у мене має бути моє питання: Господи, як я зараз реагую на цю людину? Це більше, ну, вже мій гріх, тобто мої права попрані, там, мене там зневажили і таке інше. Або дійсно людина робить зло проти мене. Якщо вона робить зло, це дуже важливий момент. Якщо вона робить зло, мій обов'язок знов-таки з любов'ю до цієї людини сказати: слухай, не роби цього, зупинити людину. Але головний момент не те, що я роблю. Дивіться, я можу досить суворо сказати людині, і це буде, з одного боку, це буде з любов'ю, але те ж саме можу сказати і без любові. Тому питання завжди тут.